Е,
Чи чули ви колись таку пораду про те, що перед тим, як на когось накричати, когось насварити, потрібно порахувати до десяти, видихнути і вже потім пробувати якось будувати діалог? Можливо, ваша реакція на ситуацію після того, як ви трішечки дасте собі перепочити, зміниться, і ви зможете конструктивно поспілкуватися з людиною. Тим не менше, як справлятися з раптовими нападами, нападами гніву, нападами агресії. Нам, українцям, як нікому, відоме це відчуття за останні більш ніж півтора року. Будемо говорити про це просто зараз із нашою гостею у студії. Нагадаємо, що сьогодні е, у нас в гостях дитяча психологиня і педагогиня Таміла е, Джафарова. Ще раз вітаємо вас. Е, другий блок розмови маємо.
вітаємо.
Які можуть бути причини такого раптового сплеску гніву, агресії, і чому виникає така реакція на якісь події, які е, нас, навколо нас відбуваються?
Угу. Ну, агресія – це про емоції, і реакція на емоції буває різною. Буває хорошою, буває більш такою е, негативною, бурхливою.
Негативною.
І які емоції у нас виникає? Стрес, невдачі, якісь поразки, конфлікти – це завжди якісь негативні емоції. І тому саме на такі події частіше за все реагують агресивно. Тобто це стрес, невдача, конфлікти. І така ще основна причина – це саме нерозуміння своїх емоцій. Якщо людина свої емоції не розуміє, то вона не знає, як з ними впоратись, куди їх краще направити, в яке русло. І тоді виникає саме ось така агресивна реакція.
От е, які можуть бути наслідки такого раптового гніву? Тому що в якійсь мірі, е, в певній мірі, коли є якісь емоції, вони ж повинні, ми повинні їх вивільняти, чи не так? Там емоція там, радості, сліз, а, ну а десь і справедлива емоція, коли я дивлюсь, що долар росте, а я такий, як так можна? <laughs> Тому що по карману все це б'є, розумієте?
Угу.
І ти такий, ну це нормально тоді гніватись, це нормально виплескувати ці емоції? Тому що коли ми говоримо про гнів, десь кажуть, а ось тут вмій, будь стресу таким стійким до цього.
Ну, гнів, насправді, це теж емоція, і її теж потрібно кудись вивільняти, кудись направляти. Але потрібно звертати увагу на те, чи впливає саме ця емоція на інших людей.
Угу. Ось в чому.
Якщо вона, так, якщо вона впливає на іншу людину якось травматично, то, звісно, ця емоція не, до чого хорошого не призводить. І взагалі, от часто кажуть, що негативні емоції, вони впливають на фізичне здоров'я. І це дійсно так, тому що якщо дитина, людина, дитина, вона є більш такою агресивною, і ці емоції собі починає подавляти, чи навпаки дуже бурхливо вивільняти, то тоді можуть бути проблеми з серцем, проблеми з тиском, е, так, проблеми з самопочуттям, тому головні болі, до речі, теж часто від е,
Он як.
Ну,
саме
Наслідки
слухайте, тут
агресії.
такі собі.
далеко ходити не треба. Ми бачимо, наскільки великий сплеск серед українців е, нових хвороб. Тобто люди масово почали, у них загострюватись почались які, якісь хронічні захворювання, з'являтися нові. І це, ну, дуже масове явище.
Коли говорять про те, що ми як нація постаріли від цих всіх.
Тобто, е, так, дійсно, по-перше, стрес, і по-друге, ну, дійсно, той гнів е, виправданий, напевно, все ж таки, який ми відчуваємо в процесі війни, він, ну, на жаль, на нас негативно впливає і вбиває нас із середини.
Так, так.
Як реагувати на цей свій всплеск емоцій і як себе все ж таки заспокоїти?
Угу. Реакція є дуже важливим таким аспектом, майже основним, мабуть. А знову ж таки, важливо не подавляти в собі цю емоцію, тому що якою б вона не була, це емоція, яку потрібно прожити. Але потрібно контролювати те, як ми їх вивільняємо. Якщо, знову ж таки, це впливає на оточуючих, то потрібно аналізувати і шукати інші способи вивільнення цієї емоції. Допомагає дуже релаксація в заспокоєнні, заняття йогою, медитацією, комусь допомагає спорт, щоб ці емоції кудись вивільняти. Також важливим аспектом є звернення за допомогою до фахівця, це психотерапевт, психолог, який допоможе навчитись розуміти цю емоцію і направити її в правильне русло, яке принесе користь. Навіть от, здається, негативна емоція гніву, вона теж може принести користь.
Я пам- згадую історію, як е, мама своїй доньці говорила. Каже, доню, коли ну, вже там ти одружишся, там десь перед весіллям, каже, у вас буде конфлікт, у вас буде якась е, сварка. Каже, відразу е, бери склянку води і пий, і тримай в роті склянку води. Е, коли ви, ну, коли, коли тобі хочеться сказати щось погане. Вона каже, і що? Каже, просто тримай. Ось, і каже, що ця склянка води, каже, в моєму житті вирішила мільйон конфліктів, <laughs> тому що замість того, щоб щось сказати, ти просто мовчиш. <laughs>
Так, так. До речі, дуже хороша порада порахувати до десяти, ти тоді дійсно заспокоїшся, вдих-видих і вже стає легше. Тому для
Угу.
Ну, це, це дійсно відбувається, коли кажуть, що це м, накопичення чогось.
кожного...
Так, кажуть, що ми як кулька надуваємося, надуваємося, потім взриваємось.
Е, Так, часто буває саме таке. Ну, знову ж, залежить від темпераменту людини. Якщо людина сама по собі спокійна, то її досить важко вивести на якийсь конфлікт, на якусь агресивну емоцію, то тоді, звісно, це йде таким накопичувальним. А якщо людина сама по собі емоційна, у неї такі бурхливі реакції на все, то, звісно, вона дуже легко вибухає, як сірник загорається, але потім так же само легко і заспокоюється.
Угу.
А як тоді, от мені цікаво, як тоді знати, от, коли в тебе є ці періоди, що ти десь, ну, трішки тебе рознервували, там, допоки ти їдеш е, там, в транспорті на роботу, потім десь на роботі, і ти розумієш, що можеш вибухнути, як от, е, не доводити до точки кипіння, можливо, от, е, спостереження.
Мгм. Спостереження за собою. Важливо розуміти свої емоції, так, спостерігати за ними, старатися якось проживати, тому що, знову ж таки, ми накопичуємо емоції, там, десь там на ногу наступили нам в транспорті, десь погана новина, на роботі щось сказали, це накопичення, накопичення, і коли от вже...
І ввечері вдома ми це все накопичення зірвемо на люди.
На, так, на свою сім'ю, на близьких людей, тому що на них найлегше зірватися насправді.
Приносимо додому. <laughs>
От тому важливо спостерігати за собою, слідкувати ці прояви емоцій і, ну, знову ж таки, направляти їх в правильний, в правильне русло. Спорт, медитації, йоги, заспокоєння техніки, дуже багато технік заспокоєння є. Хтось просто читає книгу і заспокоюється, хтось малює.
Ми часто, ми часто радимо так читати Писання або молитися, тому що навіть в Біблії написано, нехай сонце не заходить в гніві вашому. Тобто от, е, е,
Угу.
Про важливість того, щоб бути в мирі і з собою, і з близькими.
знайти ту силу, так, того ми... Так.
Так.
Ми зазначили, що гнів і агресія, вони мають накопичувальний ефект. І, звісно, що класна порада порахувати до десяти, заспокоїтись, але ти один раз порахуєш до десяти, потім другий раз порахуєш, потім, потім до двадцяти і так далі, і тому подібне.
Потім треба до ста. <laughs>
І зрештою, ну, тобто ми ж кажемо так, що окей, десь заземлилися наші емоції, ми типу в нормі і все таке, але вони ж нікуди не ділися, вони все одно залишилися всередині. Як нам не дійти, по-перше, до того, щоб не рахувати кожного разу вже більше і більше і більше секунд, так? А, і де виплеснути цю емоцію? Кудись вийти в подушку, як це кажуть, лицем впертися і прокричати. Чи от є такі антистрес всякі заклади, де можна там посуд побити і так далі, проявити емоцію.
Угу.
Як бути? Це ж, ну, цю ж емоцію потрібно виплеснути, бо потім вона вибухне неконтрольовано.
Так, тут саме про проживання емоцій. Ми розуміємо, що проживати емоції потрібно, це є досить важливим. І так само емоція гніву, її потрібно прожити, щоб потім зрозуміти, від якої причини вона з'явилася, яка була наша реакція найперша, яка далі. Тобто це про проживання емоцій. Дуже добре дійсно працюють антистресові якісь заклади, антистресові, навіть ці малюнки антистрес, вони теж дійсно допомагають, але знову ж таки від темпераменту залежить. Комусь цей антистрес навпаки додає ще якогось стресу. Тому потрібно спостерігати за собою, за проявом саме цієї агресії, від чого вона з'являється. Можливо, старатись уникати цих ситуацій, щоб саме не доводити себе до такого нерозуміння свого стану і сплеску емоційного. І знову ж таки звертатись до фахівців, які допоможуть навчитись проживати ці емоції, допоможуть розуміти їх, щоб в майбутньому дійсно ці емоції приносили радість і вам, і оточуючим людям.
Угу. Я, знаєте, згадав такий приклад, колись, ну, я люблю час від часу щось поробити руками, помайструвати, і пам'ятаю, був в селі десь і щось там вирішив там чи відновити, реставрувати, і щось, ну, якусь стару річ, яку, ну, можна було вже викинути, і я щось роблю, роблю, а в мене не виходить, я починаю там психувати, а воно ж, напевно, не сама ця річ мене дратує, а щось, ну, там, з задньої шафи.
Ти б'єш цю річ, яка нічого потім не відчуває.
І, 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 і я оце все роблю, роблю, а потім психую ту річ в пух і прах розніс, і мені так добре <laughs> стало.
<laughs>
Мені не шкода вже, що я ту річ не відновив, там нічого не робив. Воно матеріальне, ну, згорить, нічого страшного, нове. А мені всередині так легко стало від того, що я просто от знищив якусь дрібницю, яка, ну, по суті, ну, як ти кажеш, нічого не відчуває.
Випустив. Я, я знаю, в Києві є заклади, як ви кажете, ці різні антистресові, де ти платиш енну суму, і тобі просто дають гору посуду, і ти об стінку просто запускаєш, запускаєш. І я не знав, що таке є. Виявляється, є і
Мгм.
Як це працює?
користуються.
Чому нам дійсно такі речі допомагають е, відчути полегшення?
Ну, це йде проявлення емоцій. Тобто я часто рекомендую батькам дітей, тому що я більш з дітьми працюю, щоб вони давали дитині можливість побити подушку, щось намалювати, порвати листочок, викинути його, потоптати, пострибати на цьому листочку. Сама часто проводжу такі заняття з дітьми, де ми щось рвемо, крушимо все, що бачимо, тому що це дійсно допомагає вивільняти емоції. Бо коли ми їх в собі затримуємо, це призводить тільки до ще найгіршого сплеску, що може бути ще гірше. А так ми їх вивільняємо, ця емоційність вона проявляється, ми не закриваємо її в собі, і тоді дійсно стає легше прояв емоцій.
А, а, а я от думаю, Таміло, скажіть, а чи можна все-таки піти трішки глибше в те, що виходить те, що ми вивільняємо, я от думаю, цей гнів, це злість, так, яку ми вивільняємо, і виходить так, що ця злість в мені є.
Угу.
Як зробити так, щоб ці всі фактори не реагували, а в мені там було добро, було світло завжди. От я думаю, знаєте, як глибше дойти до того, щоб не вивільняти зло, так, тому що інколи не буде, я думаю, якоїсь речі, буде людина, і все одно хтось попаде під це.
Угу.
Я думаю, як навчитися от бути, щоб воно не впливало, знаєте, от як той маяк, в нього все розбивається, а він стоїть серед шторму і світить.
Угу.
От я думаю, як от мати оце добро, наповнення миру. Ну, от, я для себе розумію, мені в цьому дійсно допомагає молитва Бог, але я думаю, як нам всім людям справлятися, тому що дійсно складно, війна, багато, багато, багато страждань сьогодні.
Угу.
Ось, як, як добре покласти туди?
Тут потрібно... Угу.
<laughs>
Тут потрібно працювати саме вже з психотерапевтом або психологом, який навчить ці емоції правильно розуміти і застосовувати в житті. Тому що часто ми просто не розуміємо емоцію, і у нас є така захисна реакція, яка допоможе нам в цей момент.
Угу.
В когось це агресивна реакція, тобто це агресія, тоді ти сам себе заспокоїш цією агресією. Але Е, Всі емоції, які відбуваються, все, що відбувається навколо нас, ми можемо сприймати його по-іншому. Тобто е, психолог допоможе змінити погляд на ситуацію, яка призводить до цього.
Угу.
Тому що так, добре, якщо людина просто ізолює себе від цієї ситуації, але це ж не означає, що вона не станеться потім.
Так, це ж нормальна реакція на несправедливість.
Тобто, так.
Ми ж ми не будемо казати, а мені байдуже, правда? Ну, я, я, я ж думаю, от як от ці речі, тому що коли я бачу несправедливо, я не можу сказати, а мене мир, мені все одно.
Угу.
Ні, це нормальна реакція боротися за добро.
Так, так. Це емоції, а ми від них нікуди не дінемось, ми всі емоційні люди, тому що нас, ми такі створені, саме емоційні.
Так.
І це навпаки добре, що ми проявляємо так свої емоції.
І це прекрасно.
Тому тут саме вже, якщо глибше, то треба працювати з фахівцем, який допоможе саме навчитися ці емоції сприймати по-іншому, дивитись на ситуацію по-іншому, під іншим кутом і знаходити в собі ось цей спокій душевний, мир, і
Угу.
Угу.
тоді буде набагато легше і краще.
А, а я ще хотів запитати, а чи впливає те, чим я себе наповню? До прикладу, якщо я дивлюсь е, жорстокі сцени, фільми, чи воно відкладається тут? Тому що е, ну, ми розуміємо, що сьогодні контент, так, або фільм, він не популярний, якщо там немає крові, насилля або вбивства.
Угу.
І хтось говорить про те, що ну, це просто фільм, ти подивився і забувся. Як ви вважаєте, чи, чи є воно відкладення десь там в нашому мозку?
М, Воно є, але знову ж таки, залежить від того, як ви сприймаєте цю ситуацію. Якщо для вас це просто фільм, який показує якусь певну подію, то вона не відкладеться там глибоко. А якщо сприймати цю ситуацію більш емоційно, глибше, то, звісно, вона відкладеться і потім буде турбувати, буде десь там піднивати всередині.
Угу.
А так як новини часто бувають такі новини, які доводять до сліз і викликають якусь бурхливу реакцію.
І воно десь там потім.
Так, так, звісно, воно потім відкладається, і тому важливо, знову ж таки, навчити себе правильно реагувати на такі новини, на фільми.
Угу.
Тому що, наприклад, я, ну, я не, не сприймаю якісь фільми так близько до себе, мені я спокійно дивлюся, розумію, що це фільм, а часто батьки запитують, от зараз багато жорстокості, як навчити дитину не бути жорстокою. Тому тут потрібно вчити дитину правильно сприймати саму ситуацію, яка навколо неї, і аналізувати цю ситуацію. Дорослим це ще легше робити, тому що вже їм легше аналізувати.
Угу.
Угу.
І працювати саме над сприйняттям.
Я думаю, що добре, якщо це тільки фільм, а знаєте, як оцей е, є такий е, вислів, ну, він вже типу як народний анекдот, але в ньому, ну, дуже глибока драма про те, що е, ой, погано спав, начитався жахів на ніч. А, клас, а що за книга? Він каже, книга? Ну, типу, це про ситуацію в країні.
Угу.
І е, тут, можна сказати, подивився фільм. Фільм? Ні, це був не фільм, тому що це реальність. І я ловлю себе на думці, що е, за ці півтора року е, чи то у нас випрацювався імунітет до певних сцен жорстокості, тому що, ну, те, що ми бачимо в телеграм-каналах, ну, без цензури, неприхована жорстокість, І навіть от зараз те, що в Ізраїлі відбувається, це все показується без прикрас.
Угу.
А ти відчуваєш, що в тебе такої реакції, як було раніше, немає. Тобто я пам'ятаю, там перші місяці повномасштабної війни, ти бачиш якісь сцени жорстокості, там, і, і, і в тебе, ну, щось відбувається всередині, якийсь вирій.
Це бурхлить.
А зараз ти бачиш ті самі сцени, які, ну, не стали менш жорстокими, якийсь спокій. І мене це лякає, тому що це, ну, це, це травма, це, це звичка до, до такого, як тут себе теж убезпечити, щоб не виховати в собі занадто такий умовно сильний імунітет до
Ти звикаєш.
Мгм.
а, таких проявів, от, не бути байдужим вже до цього.
Мгм. Ну, це взагалі така функція нашої психіки адаптуватись до різних подій. А, так як ми вже живемо майже два роки в повномасштабній війні, в цих новинах, наша психіка просто адаптувалась і старається не робити травматично саме людині, саме е- емоційно е, травмувати. Тому це навіть з однієї сторони добре. Я завжди навожу приклад дітей в тому плані, що вони дуже легко реагують на травматичні події і легко їх проживають. То наша психіка просто допомагає нам легше прожити ці ситуації. Коли їх не буде в нашому житті, коли вони будуть вивільнятись, то психіка буде знову адаптуватися до того процесу, який зараз є в нашому житті. Тому цьому, цього не повинно, не потрібно боятись, це насправді навпаки добре, що психіка вміє адаптувати події до потреб людини.
Інакше ми би себе з'їли би просто.
Так.
Угу.
Все, дякуємо. А
Я от в цій всій нашій розмові для себе, напевно, зробив висновок, підправити, якщо, можливо, якийсь він трошечки буде неправильний. Емоції контролювати – це ознака, напевно, дорослої людини. Тому що от якраз таки ось цей момент, коли за будь-яких обставин ми проявляємо емоції на все, що відбувається, це притаманно дітям, так, які по-іншому не вміють показувати своє ставлення до тої чи іншої історії.
Мгм.
І якщо ми на кожну історію реагуємо так само емоційно, то, ну, напевно, трошечки нам треба попрацювати над тим, щоб і подорослішати, і навчитися контролювати, бо це якраз таки про стан дорослої людини. Вчитися е, контролювати все своє життя, в тому числі і правильність того, що ми отримуємо, як це на нас впливає, фільтрувати, щоб воно на нас не впливало
Мгм.
це таке холодне, здорове мислення, так?
негативно, і проявляти.
Мгм.
Так, можливо, можете підсумувати також.
Е, так, ну, е, насправді я часто навожу приклад дітей в тому в плані, що вони вміють свої емоції показувати. Нам теж важливо їх в собі не закопувати, тому ми повинні їх проявляти. Але дуже важливо навчитись правильно їх проявляти, правильно їх проживати. Звісно, ну, немає поняття правильно, неправильно, тому що це досить таки, е, ну, зараз в суспільстві правильно, неправильно існує. А для емоцій немає правильно, неправильно. Нам головне їх проявляти, вчитися їх проявляти, вчитися їх проживати, і тоді буде спокій і буде все добре.
Клас.
Дякуємо, дякуємо за ваші думки. Дорогі друзі, нагадуємо, що в нас була Е, У студії Таміла Джафарова, дитяча психологиня, педагогиня. Ось е, мала таку чудову розмову, цікаву розмову щодо гніву, ось щодо наших е, емоцій. Друзі, залишайтесь з нами. Ранок надії продовжується. Наразі у нас духовний сніданок, після чого будемо молитися за ваші прохання.